Всім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні разом з вами я хочу протестувати ось такі олівці від SAYEAH Beauty. Не знаю, чи правильно я прочитала чи ні. Весь TikTok, весь Instagram в цих олівцях. Вони мега популярні, вони не дуже дешеві, але мені також захотілося спробувати саме ці олівці і саме цей набір. В наборі йде 7 олівців. Тут є і нюдові, і світлі, і більш рожеві, і більш коричневі, а також червоний олівець. Тому давайте тестувати, я покажу вам всі ці олівці на собі. Я б хотіла почати з більш світлих олівців і переходити до більш темних, для того, щоб просто було простіше змивати олівці, тому що я не впевнена в їх стійкості, я ще не тестувала їх текстуру. Мені вчора ввечері прийшла тільки посилка, і сьогодні ми вже разом знімаємо. Тому перший олівець, який я хочу спробувати, це 04 Toffee. Мені подобається взагалі пакування, дуже гарно це все виглядає. Так, сам олівець дерев'яний, його треба буде точити. Він також має цей градієнт від чорного до кольору, який відповідає кольору олівця. Також я хочу сказати, що він досить маленький, ну от по розміру сам олівець. Якщо, наприклад, взяти олівці від Глембі, ну, правда, вони для очей, і це з урахуванням того, що я ним користувалась, то він трошки більший. Або олівець від Ламель кольоровий, наприклад. Ну, добре, вони плюс-мінус однакові, певно, я просто чогось іншого очікувала. Давайте наносити. Хочу одразу сказати, що олівці досить тверді, тобто він не перетворюється в пюрешку після того, як я починаю фарбувати губи. Досить приємна текстура, мені подобається. І колір віддає добре. Навіть на світлому олівцю, який майже такий самий, як колір моїх губ, я все одно бачу, що куди я наношу олівець, і що він дійсно добре переходить. Ось так виглядає олівець 04 Toffee. Ну, прикольно, досить такий нюдовий, світлий, дуже схожий на мій колір губ, але трошки більш персиковий, певно. Наступний олівець, який я хочу використати, це олівець 02 Nude. Він такий трошки більш сірий, знаєте, трошки схожий, можливо, на колись дуже популярний відтінок Lime Crime Кашемір, здається, так він називався. Так, олівець, в принципі, ну, такий самий. Трошечки у нього відрізняється колір, і також на самому олівці написані номери відтінків.
От навіть поряд видно, що нюд трошечки більш рожевий, ніж тофі. Також хочу сказати, що олівці дуже комфортні, коли от я нанесла попередній відтінок на губи, цей олівець не стає таким пластиліном, і він дуже, дуже комфортний насправді. Ось так виглядає колір нюд. Дійсно, це дуже гарний нюдовий відтінок. Він не занадто яскраво рожевий, не занадто рудий. Колір дуже гарний. І мені подобається, що цей олівець не відчувається таким прям сухим, який дуже сильно стягує губи і поверх якого мені терміново потрібен блиск. Ні. Він досить комфортний для повсякденного використання. Наступний олівець – це 06 Candy. Він такий рожевий, вже прям щиро рожевий. Якщо, наприклад, нюд, коробочка, бачите, була у нього більш сіра, то у Candy, це ось цей оцей відтіночок, вже прям рожевий. Я дуже переживаю, щоб це не був такий, знаєте, барбішно-рожевий відтінок, тому що я такі не дуже люблю, але зараз побачимо. Олівець дуже добре передає пігментацію. Ось так виглядає олівець номер 06 Candy. Ну, не дуже рожевий. Я переживала, що буде занадто рожево і занадто, так знаєте, от прям цей стереотип, білявка в рожевій помаді, в рожевій сукні з рожевою машиною. От я думала, що буде все так погано. Але ні, досить приємний колір, мені подобається. Я б навіть з ним кудись пішла, певно. Він досить світлий, ну, відносно. Але мені здається, що він мені пасує, тому я задоволена. І він також досить пігментований, немає якихось проплешин, які треба замальовувати. І я можу не наносити поверх помаду, тому що цей олівець виглядає самодостатньо. В мене вже губи потихеньку починають покидати чат, але ми не зупиняємось. Наступний колір, який я хочу спробувати, це колір 05 Pink Cream. Мені подобаються ці упаковочки, що кожен олівець в своєму будиночку. Мені здавалось, що сам олівець менше, ніж коробочка. І я тому, власне, на першому олівцю так була здивована, що олівець досить маленький. Але насправді олівець відповідає довжині самої упаковки. Тому я не знаю, що зі мною було і чому я вирішила, що він має бути більшим. Але давайте наносити колір 05 Pink Cream.
Отже, щодо відтінка 05, він мені також подобається. Я, чесно кажучи, зараз не дуже розумію, в чому різниця між цим 05 і попередній, який ми тестували. Тому що, ну, так, він також досить ну, трошечки рожевий йде, приємний. Не знаю, якось я... Ну, ми в кінці зробимо свотчі поряд всіх цих олівців і побачимо, чи є там різниця, чи ні. Але, ну, мені здається, що це різниця просто підтонів і, можливо, трошки інтенсивності. Але в цілому виглядає гарно. Як вам? У нас залишилось три олівці. Наступний, який я хочу протестувати, це колір 03. Він же такий трошки коричневий. Дуже сподіваюся, що не буде жовтити зуби. Але не факт. Цей олівець – це моя любов. Просто поки що у мене там два олівці залишились, але поки що це мій просто фаворит. Він досить темний, коричневий, але при цьому він наче трошечки з рудою розовинкою. В ньому не дуже багато рудого, тому він не жовтить зуби. Але при цьому він виглядає дійсно коричневим, а коричневий це, ну, в більшості випадків трошки з рижинкою. І мені здається, що дуже гарно виглядає ця помада, цей олівець. Як вам? Напишіть, бо я поки що просто в захваті конкретно від цього олівця. І він дуже комфортний. От я вже скільки разів там наносила і змивала, мені подобається відчуття, коли я нанесла вже олівець на губи, і от з ним сиджу. У мене трошки губи підпухають, тому що олівець досить жорсткий і постійно туди-сюди змивати і наносити. Це для губ трошки травматично, але при цьому, коли я вже нанесла олівець на губи, він виглядає досить класно і відчувається досить комфортно. Невже ці олівці коштують кожної своєї копієчки? Я в шоці. Наступний олівець – це відтінок 07 Berry. Це вже червоний олівець. Я червоними помадами не дуже часто користуюсь, чесно кажучи. Але, о, він прям дійсно червоний. Я думала, можливо, бордовий буде. Але ні, червоний так червоний. Дуже яскраво і легко передається колір. Класно. Я на олівець майже не тисну, він Просто віддає одразу свій пігмент. Ще, до речі, не знаю, як вам видно на камеру чи не дуже, але олівець, ну сам грифель, більш теплим червоним виглядає. На губах це більш малиновий відтінок, тобто з синім підтоном. Він буде добре відбілювати зуби. Червоний олівець ультра класний, він дуже матовий. І дійсно олівець з синім підтоном, тому зуби не жовтить, дуже класно виглядає, щільний колір, немає ніяких проплешинок, пробілів, все дуже класно зафарбував цей олівець. Мені подобається. Вибачте трошки, якщо нерівно я вже намалювала, бо <laughs> губи просто розпухають з кожним наступним олівцем і вже важко знайти контур. І останній олівець з цього набору — це колір 01 Brownie. Він прям такий дуже темний, коричневий. Мені трошки лячно, але будемо пробувати. Ну, це такий холодний коричневий, мені здається. Цей темний колір вже треба трошки більше нашаровувати, тому що залишаються такі світліші місця, пробільчики. І щоб виглядало гарно, треба прям, ну, трошки довше посидіти з цим олівцем. Це олівець 01 Brownie. Це мій фаворит, тому що я дуже люблю темні кольори, темні помади, темні олівці. Якщо він буде носитись так само довго, як я того хочу, це буде просто пушка. Я обожнюю такі кольори. Він коричневий і, ну, також я не можу сказати, що він теплий. Зуби в мене не пожовтіли внезапно. Тому мені дуже подобається цей колір. Ряду з олівцем 03. Вони обидва дуже класні. 03 трошки світліший, цей трошки темніший. Давайте робити свотчі і підбивати підсумки. Отже, давайте поговоримо трошки про бренд, про пакування, як я замовляла. Замовляла я такий набір з офіційного сайту. Набір мені обійшовся в 2000 гривень. Здається, 2090 гривень. Це разом з доставкою було. Упакування дуже гарне. Мені подобається, що тут воно брендоване, така, ну, прикольний досить тубус, його можна використовувати для пензлів, наприклад, або ще для чогось. Також тут в наборі є ось такий набір наліпок. Я обожнюю наліпки, тому це просто покорило моє сердечко. Прикольні наліпки в стилістиці бренду. Це приємний додатковий бонус. Я вражена була. Також мені дуже подобається, що на кожному олівці і на кожній коробочці є назва номеру відтінку, також одразу помітно, який це колір. Ось у мене 7 олівців, і, ну, рожеві плюс-мінус схожі, але, в принципі, це класно, що вони хоч якось відрізняються, окрім, власне, назви. Давайте робити свотчі. Почнемо з 01 Brownie. Він такий досить коричневий відтінок. Наступний відтінок 02 Nude. Nude вже трошки світліший і більш рожевий відтінок. Далі 03 Какао. Ось третій відтіночок, саме верхній. Четвертий відтінок Тофі. Він найсвітліший і такий трохи персикуватий. Наступний відтінок 05 Pink Cream. Ну, він по глибині, по інтенсивності близький до тофі, але більш рожевий. Наступний відтінок 06 Candy. Він взагалі прям рожевий-рожевий. Правда, на губах він дійсно виглядає не настільки рожевим. Ну, тобто він виглядає нормально, носибельно. І останній відтінок, дуже насичений відтінок 07 Berry. Ось такі свотчі. Мені не дуже подобається ціна за набір в 2000 гривень, але при цьому ціна за один олівець близько 300 гривень ще, ну, плюс-мінус нормально, якщо особливо ви будете користуватись цим олівцем кожен день, тоді він дійсно вартий вашої уваги. Але я б не радила обирати прям набір, тому що я не впевнена, що це прям всім потрібно, всі ці кольори. Я думаю, що варто обрати один-два відтінки і спробувати, як вони вам взагалі будуть заходити. Я думаю, що вибрати один більш рожевий світліший і якийсь темніший Для різноманіття, якщо вам дійсно хочеться спробувати, це буде ок. Набір, ну, я б не радила купувати, я його купила чисто <laughs> заради огляду. Не робіть, як я, і не витрачайте дарма гроші. Я задоволена. Я вам дуже раджу звернути на цей бренд увагу. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, скоро будуть також інші українські бренди на огляді, тому не губіть канал. Посилання на мій інстаграм буде, як завжди, в описі під відео. Бажаю вам гарного дня і скоро побачимось в наступних відео. Па-па!